Я думаю, могли. Я думаю, в Офісі президента є кроти, м, е, які принаймні знають місто е, призначення. Да? Не, мі, не місце в місті, але місто призначення. Це, я думаю, що для них секрет Полішинеля. Мало того, е, якщо їдуть до військових е, такі посадовці, то там м, все більш-менш е, втаємничено. А якщо їдуть просто в область, то це ще ж і знають в обласній військовій е, адміністрації, як правило, їде похідна група перед цим, тобто їде пул тих, хто будуть знімати його, думають там десь по маршрутам. І понятно, що це обставлено секретно, але хоча б те, що, е, що він в Одесі, знає, ну, е, велика кількість людей. Ясно, що плани маршрути міняють, там, ну, е, все зараз м, е, спецслужби займаються цим. Але те, що він був в Одесі, я думаю, вони знали. І, можливо, в- е, випадково, можливо, не випадково, вони ж б'ють і так по Одесі, <coughs> по портовій інфраструктурі, куди вони і влупили. Ну, а вийшло так, що за п'ятсот метрів від, е, від е, президента. Хоча за п'ятсот метрів у нас би в Сумах лупануло, от у нас тільки що лупануло, діти й не почухались, навпаки, зіграли тривогу, вони радісні, то що контрольні відмінили, все, все чітко, всі довольні. <laughs> У нас, от.
А чому,
Я кажу, що в таких випадках, в таких випадках, ну от вчора піднявся такий цей, що ай, який Володимир Олександрович, який він у нас герой. Що героїчного, будь там за п'ятсот е, метрів від вибуху. Е, я кажу, у нас коли такі вибухи, коли прильоти, у нас в Юнаковці тітка між двома кабами, це мені одногрупниця розказує, дзвонить мама, каже, ну ладно, доцю, тільки що каб бомбу скинув тут за, за квартал, надо збігати по воду, там ще щось, до баби Килини забігти, бо ще може бути один. Тобто люди звиклись, і ніхто в офісі, і Подоляк не кричить, ай, баба Килина з Юнаковки, яка героїня, давайте її аплодувати. У нас позавчора, от, чи позапозавчора, шахеди, три шахеди упали, один впав, пожежа, блін, малолетки підійшли і від обломка шахеда прикурюють. Не, і Подоляк знову ж не кричить, а які у нас, яка у нас юність росте, які безстрашні, ой-ой-ой, плачем, плачем. Ну, за п'ятсот метрів від Зеленського щось шарахнуло, блін, там, типа, і все там. Боже, який він герой, які ми щасливі, що у нас такий президент, не тікає, не тікає з Одеси. З Одеси не втекло мільйон людей.
От, і що тепер? Е, і, знаєте, там, ну, не знаю, <laughs> іноді хочеться сміятися, іноді плакати. Ну, отак же ж починаються робити, творити культи особи. Да? Там, типа, коли ми должні пишатися президентом, біля якого десь там за п'ятсот метрів, то, що можеш по ньому. І за це забули сказати, тому що за Зеленським забули про, про загиблих людей. Да. І о, версії обично, і люди схиляються, ну, з одного боку, там, типа, до, е, ну, о, там, типа, що ай-яй-яй, там, як же ж, як же ж хорошо, як же ж берегти надо його. А інша сторона, ну, протилежна сторона, каже, та е, наш президент як неуловимый Джо, там, типа, а що неуловимый? Та він нафіг нікому не нужен, да, його ніхто не ловить. І то версії, ну, наприклад, я чув версії, що, що це по ньому, по ньому, так і само там, і я схильний до версії, що е, росіяни там свою відпрацьовували повістку, а Зеленський просто десь там поруч опинився. Хоча, хоча я розумію, що якщо у них з'явиться можливість вбити Зеленського, то це вони зроблять. Але для чого? Хоча б для того, щоб, ну, наприклад, там ускладнить процес прийняття рішень, особливо парламентом. Парламент зараз тримає, от ми бачимо, як парламентська криза, да, її тримає тільки фактично Зеленський. Не буде зараз Зеленського, ті слуги як криси розбіжуться кругом. Ну, у, да, у нас зараз вони виділили ж на цей рік тридцять один мільярд, і десь десять вже е, ходить по, е, ну, он, е, по е, Прозоро, да, тобто висунено, і десь щось працюють, да, да, роблять, але вони дочекалися, коли жарений петух клюне в одне місце, і почали е, робити. А тепер тендерні процедури. Тепер, до речі, вони там і проти тендерних процедур, там типа, от якби не тендерні процедури, ми б швидше. Та, ну, не так уже й довго не, ті тендера зараз два тижні, там, ну, по короткій процедурі можна йти, то аби, аби тільки думати. Але, е, е, да, пізно дуже почали, якщо зараз початок березня, то, ну, це будувати і будувати. Але знову ж, де будувати, скільки ліній, що ми намагаємося закріпитись. І тепер може статися так, не хочу бути вангою, ну воно так виходить у мене, що просто росіяни можуть змінити лінії наступу і, скажімо, там зробити Сумщину там зоною, ну, повторно спробувати зайти. Чому? Тому що їм тут заходить, я хочу, щоб нас правильно зрозуміли, заходить їм зараз, що вони під Куп'янськом наступають? Там, да, да, Куп'янськ стратегічний центр, вузлова станція, але вони ще наступають що? Тому що е, там від Валуйок можна, ну, то есть, е, лінія подвозу, под, подвоз, логістика класна. Ви уявляєте, як їм важко вести або через Кримський міст Джанкої десь під Кринки, туди, під Херсон, Е, не навозишся. А тут раз і привезли з центральних складів запаси, підвезли е, харчі, боєкомплект, підвезли е, е, орків, і все, вони сформували десь бригаду і наступають. Тобто їм на сході наступати легше, ніж на півдні. Нам навпаки на півдні, ну, аби не лінія Суровікіна, то е, краще, там і по ландшафти краще, е, е, степ, да? От, але ми можемо набудувати зараз на півдні і на сході, ну, в першу чергу на сході, понятно, на півдні вони сильно не наступають, да? Але на сході десь там щось ми робимо, а вони возьмуть, возьмуть, поміняють акцент і почнуть наступати не на Куп'янськ, а тут знову на Суми. То, понятно, нам доводиться і тут робити якусь фортифікацію, але де, коли, на яких лініях, ну, е, ну, е, нам все, все знати не положено, але е, ми розуміємо, що так як у нас дуже розтягнуті ці лінії оборони, то е, фактично їх проходить ворогу легше. І нам легше, і їм легше, якщо вони, якщо вони розтягнуті, комунікації лінії. Так само, як ми бачимо ситуацію, ми там підсміємося з Росії весь світ, що вони не можуть там, наші дрони гуляють там як у себе. Да? А це чому? Тому що така територія, вони ж самі розширились до одної восьмої частини суші, а тепер не можуть кругом тримати всю ту територію під опікою П В О. І того ми можемо там, і це добре, і ми будемо тепер їх підловлювати на цьому. Ібо нефіг було з маленького московського князівства там до Чукотки розширятися. Тепер це наша все законна <laughs> добича.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.